Вітаю вас, друзі! Ви завітали на мій канал Творча Майстерня Olke Studio. Моє ім'я Оля. В цьому відео поділюся з вами успіхами у проєкті Переяславська сорочка. Для мене цей проєкт завершився чудовим фінішем. Фінішем сорочки номер дев'ять. Цю сорочку я вишиваю вже рік, майже рік. Я розпочала її у дві тисячі двадцять другому році, в жовтні. Звичайно, я вишивала не тільки цю сорочку. Я брала в роботу, точніше, розпочинала нові проекти, нові сорочки. І ось за час, коли я її вишивала, я вишила ще дві вишиті сорочки, а цю я продовжувала неспішно вишивати, все ж таки насолоджуючись процесом. І вона також допомагала мені в дуже важких моментах мого життя, досить драматичних моментах мого життя. Як завжди, вишивка мене рятує.
Я дуже радію, тому що я взяла участь в цьому проєкті. Це чудовий проєкт. Завдяки адміністраторам, які організували цей проєкт. Це Валентина Білоусько, Тетяна Радієнко. Вони запросили всіх охочих взяти участь в проєкті. Вони адміністратори групи, яку я знайшла на Фейсбуці. Також вони співробітники Національного історико-етнографічного заповідника Переяслав. І вони з радістю надають схеми, які самі розробляють із старовинних сорочок, які у них є в архівах, і вони з задоволенням діляться з небайдужими жінками, які бажають вишивати, відновлювати наші традиції і таким чином заново навчатись вишивати і поповнювати свої власні гардероби такими прекрасними речами. Повторюся, це моя друга сорочка в цьому проєкті, але не остання. <laughs> Я планую вишити ще не одну. А, наразі третю я вже знаю, яку я буду вишивати. У мене є вже схема, в мене є тканина, нитки. Лишилося тільки знайти час і вишивати. Розкажу трохи про технічну складову мого проєкту Переяславська сорочка номер дев'ять. Тканину я обрала, мабуть, ідеальну для проєкту. Це льон Цвайгарт Едінбург в кольорі крем. Тканина просто найкраща, мені здається, для того, щоб вишивати таку красу. Гарна для вирізування, для вишивки гладдю. І взагалі всі, хто вишивали на цій тканині, знають якості цієї тканини. Далі нитки. Я використала нитки Дімсі Cotton Perle номер вісім і також шовк, який в мене був із власних запасів, точніше з запасів моєї мами.
От, і навіть не знаю назву бренду цих ниток, але мені здається, що це китайський шовк, тому що він був намотаний на таку бамбукову паличку. Чомусь мені здається, що це китайський шовк. Також я вишивала котоновими нитками турецької фірми. Використала для виготовлення кутасиків ді ем сі Екрю, звичайні муліне і, мабуть, все. Це щодо технічних даних, з яких матеріалів я виготовила мою сорочку. Трохи слів про технічний опис самої сорочки. Сорочку можна було шити додільно, довго, але я все ж таки вирішила зробити її до середини бедра. Так, ширина виробу в мене вийшла п'ятдесят шість сантиметрів, ширина рукава близько сімдесят п'ять сантиметрів, обхват манжета двадцять один — двадцять два сантиметра, облямівка горловини це приблизно п'ятдесят шість — п'ятдесят вісім сантиметрів. Так, довжину не пам'ятаю, треба перевірити. Також було використано різні види швів вишивальних, це такі як гладь, вирізування, заповнення мережкою віконечка, ретязь, штапівка, зубцювання. Рукав я прикрасила пухликами, так було написано і в технічному описі цієї сорочки. Пухлики на сорочці я шила вперше. Були деякі моменти неідеальності, але я все зробила так, щоб цього було непомітно і щоб поменше, поменше треба було пороти вже зроблену роботу. Тому мені пощастило, мабуть, що цей неідеальний момент його навіть не помітно. Але наступного разу я буду досить уважна. Хочеться також сказати, що Вишивши дві сорочки перед фінішем цієї третьої, я набралася більше досвіду, звичайно, і втілила в цій сорочці все найкраще, найкращий досвід, який я набула <laughs> за цей невеликий час. І тому хочу сказати, що ця сорочка для мене, мабуть, ідеальна, не дивлячись на невеликі недоліки. І, мабуть, ця сорочка на даному етапі – це пік моєї майстерності і, як я сказала, перлина моєї невеличкої колекції вишитих сорочок. У мене їх небагато. Це моя третя вишита власна, і дві сорочки в мене є в колекції. Це старовинні сорочки. Одна чоловіча також була вишита, але вона не зі мною, не у мене. Тому хочу сказати, що я абсолютно задоволена тим, як в мене пройшов цей рік. Щодо вишивання, він був досить такий вагомий, успішний, плодотворний, а що <laughs> замість однієї сорочки, яку я запланувала рівно рік тому, я вишила три. Це, звичайно, мій досвід. І, повторюся, я на цьому не зупиняюсь. Я знаю, що тринадцятого жовтня відбудеться зустріч усіх охочих і усіх тих, хто приймав участь в проєкті. Всіх запрошують в музей Переяслава. І з нагоди сторіччя тієї людини, того культурного діяча, фундатора Переяславського музею, Героя України Михайла Івановича Сікорського, в дві тисячі двадцять третьому році йому виповнилося сто років. Всі майстрині, які брали участь в проєкті, запрошуються в музей для того, щоб поділитися досвідом, показати свої а, витвори, свої вишиванки, вишиті сорочки і, звичайно, поспілкуватись. Я би охоче також би приїхала, але а, життя має свої плани, тому я буду продовжувати цей проєкт тут, в Швеції, у себе вдома.
Далі, друзі, навіть не знаю, що ще показати вам, тому що за цей рік було знято десяток відео, в яких я так чи інакше розповідала про цю сорочку, тому що намагалася її просувати майже в кожному відео. І ви вже наслухались дуже багато про мої просування. Я вам пропоную просто насолодитися фотографіями старовинної сорочки оригіналу <clears throat> і також моєї репліки. Бажаю вам приємного перегляду. Залишайте свої коментарі, що ви думаєте про репліку <laughs> в моєму виконанні. І якщо ви бажаєте також долучитися до чудового проєкту, будь ласка, усі дані, уся інформація є в групі на Facebook. Тому, друзі, я кажу вам до побачення, до наступних зустрічей. Обіймаю вас. На все добре.